Освіта майбутнього. В Івано-Франківську в університеті короля Данила відбувся форум, присвячений актуальним питанням розвитку шкільної освіти. Подія об'єднала вчителів, експертів та лідерів думок, які обговорювали сучасні виклики та ділилися досвідом. Проректор вишу Максим Карпаш розповідає, захід відбувся вже вдруге з метою ознайомлення педагогів із новітніми підходами, на вивчення яких у них не завжди є час.
Я думаю, що ми більше ділимося нашими напрацюваннями, бо так виглядає, що школам, вчителям нема коли, вони постійно в своєму навчальному процесі, а ми десь в таких зустрічах їм трохи додаємо того нового, що ми отримуємо через міжнародні проекти, через участь з іншими партнерами. І це сьогодні стосується того, що і, скажімо, залучення більшої кількості дівчат до технічних інженерних спеціальностей, і, скажімо, перекваліфікація швидка, і питання, ну, їх багато, і штучний інтелект, і енергетика, і багато-багато інших.
Головний освітянин Прикарпаття Віктор Кімакович підкреслює, для того, щоб бути конкурентноспроможними на ринку праці, необхідно випускати більше фахівців технічних спеціальностей.
Всі форуми, які відбуваються, і всі заходи, які відбуваються в галузі STEM освіти, дуже важливі для нашої освітянської спільноти. Ми пройшли довший шлях від незрозумілого словосполучення STEM до того, що усвідомлення того, що освіта майбутнього це, власне, лежить в галузі цієї абревіатури STEM, тому що, щоб не бути сировинним додатком, ми повинні продукувати спеціалістів в галузі, власне, технічних, біологічних, природничих, математичних галузях. Тому привертання уваги до STEM освіти дуже важливо, і такі форуми стимулюють роботу шкіл.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».